Дуже важливий день е, в умовах е, сьогоднішніх подій, тому що е, сьогодні фактично українці е, і інші е, добровольці з інших країн, вони фактично справою доводять те, що це незалежність, це не просто слова, а це м, життя, це часом боль, це страти. І ми, ми вже будемо завжди пам'ятати, що це нам, як раніше казали, от вона, знаєте, незалежність для білорусів і для українців, вона якби була подарована. Ну, ні, так можна казати тільки в тому випадку, якщо людина погано знає історію і України, і Білорусі. Я просто знаю, скільки людей за цю незалежність, яку ми отримали в дев'яносто першому році, віддали і своє життя, і свободу в тих в'язницях.